Друзі, вітаю! З вами знову я, Roman Odynets. Сьогодні неділа, у нас немає ніякого діла, але ж все одно нам є до всього діла. Вчора відбулася славетна зустріч. Я її назвав як казкову. В гостях у казки. Чому так? Тому що мене врешті-решт запросили на підприємство. Я тет-а-тет поспілкувався з власником компанії «Шарм». Під цим брендом, під цією торговою маркою, за цим гудвілом було зібрано взуття. Власник понад 20 років працює над тим, що... От подивіться, я випадково натрапив, бачите, який чудовий краєвид. Так і кожен з нас, коли побачить щось неймовірне, хапає його, як сказано в Слові Божому, приносить в своє серце і потім вже не відпускає. Власне, так і зробив власник цього підприємства. Він так полюбив людей, що поставив себе на служіння і знайшов себе в тому, аби взувати людей, чоловіків і жінок та дітей різного віку в різні сезони. Подивіться, будь ласка, інтерв'ю. Якщо вже вам сподобається, то і підпишіться на канал. Дуже раджу. Щиро ваш Roman Odynets.